Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Сьогодні шістнадцяте жовтня. Мене звати Віктор Вітомський, проживаю місто Кременець Тернопільської області. І сьогодні викопую свою шкілку, свої саджанці. Для тих людей, які просили показати результат нашої роботи, так ось. Один ряд це я вже пройшов, майже повністю викопав. Зараз покажу цей процес. Саджанці досить непогані на сьогоднішній момент. І вже через кілька днів почну розсилати всім тим людям, хто в мене їх замовляв. Попередньо перед тим, як кожній людині перезвоню, ми уточнимо замовлення і буду тоді відправляти. Викопую саджанці ось таким чином. Беремо лопату з обох боків на глибину сантиметрів тридцять-сорок обкапую з цього боку і з цього боку. Тоді ось такий прибор, вила є. Треба землю зворушити, щоб корінчики ті звільнити від землі. Ось так от. Ось такі ось саджанці, досить непогані. Товщина лози, бачите, яка визрівша повністю. Я поки залишаю довший пагінець, але при посадці ви його будете обрізати на три-чотири бруньки, ось так. А цей пагінець собі захочете чи заростете, чи на прищепу. І зразу ж ті саджанці я ставлю відро з водичкою, щоб вони, коріння це не пересохло. Хоча сьогодні погода досить холодно у нас, сонця нема, але тим не менш. І ось так. Всі саджанці в мене пробірковані подвійно, як ви бачите, номерок стоїть в мене, список є, і бірочка є на фольгі. Ось таким чином я викопую свою шкілку. Сьогодні, думаю, завтра я оцю шкілку викопаю. І ще в мене є внизу один ряд. І зараз покажу подальші дії мої з тими саджанцями. Далі ті саджанці я приношу сюди, в мене в дворі є така діляночка звільнена.
І я їх по сортам просто прикопую в землю. Підливаю водичкою потрошки, щоб корінчики були постійно зволожені. І от звідси буду брати їх, пакувати і відправляти людям. Мене часто запитують, коли найкраще садити виноград і якими саджанцями. Один з найкращих моментів – це, звісно, отакими саджанцями з відкритою корневою системою. Також добрий варіант висаджувати вегетуючі саджанці весною. Ну так як я в попередньому відео говорив, що садити завжди добре, просто садіть в будь-яку пору року. Самий основний момент, який має бути, щоб цей саджанець був нормально визрівший, з лозичкою, з корінчиками, і тоді буде він вам хорошо рости. І ще мене в попередньому відео я розказував, як ще можна посадити осінню чубуками. Наприклад, вам не вдалося придбати якийсь саджанець, чи він вам був дорогий, чи ви не знайшли його. Но ви маєте чубук, чи ви його придбали, чи вам хтось його дав, немає різниці. Ось дивіться, буде, можна приготувати ось таку ямку вже. Це в мене була приготовлена яма. Я сюди буду садити саджанець, але я для прикладу покажу. Берете такий от чубучок, живець. Можна, якщо міжвузля довге, таке широке, можна на три бруньки. Нижню бруньку, ось цю, можна осліпити. Що це означає? Можна її просто тако вискубати, щоб з неї в майбутньому росли корінці. А верхні дві бруньки визрівші мають бути, і просто ви в землю оцей чубучок сажаєте ось на глибину приблизно ось так, щоб від рівня землі у вас верхня брунька була нижче рівня землі сантиметрів хоча б десять. І на зиму ви його просто засипаєте землею повністю, повністю засипаєте землею. Ваші подальші дії такі: весною, ранньою весною, коли тільки перші морози минулися і земля вже розмерзлася, ви цей чубучок від землі звільняєте, залишаєте, от, наприклад, в такому стані, як от зараз він є. Ось це весною. І накриваєте його пляшкою. Робите йому міні-парничок такий. Це з ранньої весни.
Пробкою можна закрити, коли холодно, коли тепло, можна йому давати дихати. І землю кругом цього саджанця постаратися по максимуму звільнити, щоб поближче до коріння було. Земля гарно буде прогріватися, і цей ваш чубучок з весни піде в ріст. Можна також, якщо міжвузля у вас коротеньке, можна чотирьохбруньковий такий чубучок сажати. Немає різниці. Я на своєму прикладі вам покажу, я це робив чи чотири, чи п'ять років тому. Ось тут в мене посаджені мій улюблений старий сорт фіолетовий ранній. Ось подивіться, яка відстань тут між чубучками. Ось я показую. Рука моя. Один чубук, другий, третій. Отак через тридцять-сорок сантиметрів приблизно. Ну я міряв на свою стопу. Я повністю оцей ряд був посадив. Повністю. Без всяких заправок ями. Просто копнув лопатою, чубучка всунув в землю, присипав я землею. І навіть весною я не так, як я вам попередньо сказав, що давав їм парнички. Просто нічого не робив. Землю розгорнув і вони росли. І от дивіться, в мене стопроцентове приживлення тих чубуків. Стопроцентове. Це один ряд в мене, це фіолетовий. Слідуючий ряд в мене. Там Юпітер таким самим чином, тільки я трошки ширше його садив. Також повністю все ряд. Чубучками осінню посаджені і стопроцентово поприймалися всі чубуки. Основна вимога до цього, щоб оці чубучки вас, які ви будете садити, щоб вони були добре визрівші, бруньки були визрівші, самі чубучки, і тоді у вас буде гарантований хороший результат. Ну ось, мабуть, все. На запитання я відповів, хто просив, показав. Будемо зараз продовжувати далі. Нема сенсу тримати ті саджанці в землі. Холодно, вже листя жовтіє. В найближчі дні викопаю свою шкілку саджанці. І хто замовляв, очікуйте від мене дзвінок. І наостанок ще раз безмежно вдячний нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю від варварів. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. За нами правда, за нами добро. Все буде Україна.